Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. Сьогодні в нас буде ода цьому неймовірному нарцису. Рік тому я малювала, але якщо ми малюємо декілька разів, то ми дуже-дуже сильні в цьому процесі. Отак трішечки я. І так, дивіться, трикутничок. Тобто, для чого я це роблю? Ми надихаємося робити щось з натури. У нас іде трикутник, гострий кут, отут десь, оця набалдашничок такий круглий. З нього виходить стовбур. Оця трубочка в нас отак от тут от кругла. І тут завужена більше. Навіть він, знаєте, він дуже великий. Він повинен бути прям дуже великим. От тут сюди його. І десь тут. Набрасую зараз малюнок, тримаю в руці, бачите, і потім сяду, відпущу його і зроблю листя набагато більше. Тут краще, звісно, робити заміри олівцем, але я, боже, роблю рукою. Є. Так, секунда. Так. Здалося, що повітряна тривога, я відкрила просто вікно, щоб чути, бо в нас тут тинуть здалеко дуже. Тепер дивіться, все це, що я собі намалювала, я затираю, залишаючи якісь лінії. Якщо у вас є клячка, взагалі класно. І зараз вже промалюю більш детально однією лінією, дивлячись на нарцис. І поїхали. Отут оця зелена штучка, ідуть пелюстки. Із цих пелюсточок трішки я його до себе розвертаю, щоб його бачити, бо я його коли тримала, я стояла, дивилася. Так.
Тут в мене вигин, я його бачу дуже добре. Оце в мене підіймається. Зустрічаються отут вони. Навіть трошки я, знаєте, як мовчу малюю, але варто говорити, що може бути. Навіть якщо я малюю, і в мене не виходить от прям детально, да, передати цю пелюстку, ми її залишаємо такою. Я взагалі за те, в мене просто був так цікаво, щось дівчина приходила малювати, я їй кажу, ну, там тюльпани, давай намалюємо, в мене було акварелью і акрилом. Давай, кажу, намалюєш аквареллю. Вона каже, та я аквареллю вже малювала, я прийду акрилом. Ну, воно наче правильно, а з іншого боку, я от для себе думаю, якщо ми декілька раз не промалюємо щось, ну, щось одне, то ми дуже, ну, ми якби набиваємо руку. Це так класно, ну, взагалі малювати, от, наприклад, нарцис і малювати його. Я знайду прізвище, ще є один такий китайський, японський, по-моєму, художник, дуже класна японська акварель, чи китайська, китайська, напевне. Зараз вам, знаєте, як <laughs> подивлюсь, китайська акварель. Ну, в Японії також малюють, така вона прозора, чиста. І був цей художник, мені здається, що він все-таки японець був, не китаєць. Я знайду його прізвище і, може, в текст поставлю під цим відео. Він 60 років малював креветок. Ну, це дуже класно. І вони в нього такі прикольні. Тобто він вчився як і однією лінією, і різною. І я сіла, в мене оця дірочка, я її вже не дуже бачу. Це квіти вчора нам сусіди з'їздили на дачу, бо я давно в село не їздила, а зараз в Києві. І привезли нарцис оцей. Це просто щось. 5 нарцисів, ну і це взагалі. Розумієте, коли ми дивимося ще на одну квітку, чому важливо одну малювати, ми багато дуже бачимо, якби, ну, ой, малювали декілька, бачите, вже я помалювала тут. Ну, раз я розлила водичку, значить, пора малювати. Значить, настав час. Я навколо оцього квітки роблю, от я прям як ляпнула, можна прям так якось поляпати, роблю таку калюжу і починаю малювати. Він дуже яскраво жовтий.
Я беру жовтий кадмій, може, даже буду додавати, ну, навряд чи золотисті відтінки. Буду жовтий з жовто-лимонним. І гарненько, от я хочу прям, щоб він такий був яскравий, щоб він сяяв. Вивожу сюди його. Тут він буде. Можна трішки поекспериментувати, водичку туди-сюди. Серветку забула. Серветочку обов'язково. Самі пелюстки в нього такі ніжно-ніжно-жовто-зелені. Тому я беру жовто-лимонну і, напевно, зелену світлу. І дуже-дуже обережно також роблю натяк. Бачите, поки я вам тут розповідаю, водичка вже майже всотується в цю фарбу і немає калюжі. Я зараз проходжу по тим місцям, які мені здаються найтемнішими. І, звісно ж, іду сюди. Можна отут теж якусь таку пляму зробити по обидва боки. Зараз, напевне, візьму більш тонкий пензлик і синтетичний. І ми знову ще спробуємо. Дивлюся знову, отут я бачу жовтий. Беру жовтий кадмій, от сюди додаю оце сяяння всередину. Поки що не додаю багато води, користуюся тим, що є. Додаю трошечки золотистого, він такий схожий на помаранч. І отут от збоку додам темряви більше. Відтіняю. Ще хочеться якось ці прописати пелюстки, жовто-лимонний беру. Знову ж таки, я хочу на них залишити і білі місця, і отут от бачу сяєння жовто-лимонне, отут, наприклад. Тобто тут головне скористатися, знаєте, як фантазією. Ну от, деякий ми колір побачимо, а де він? Отут десь буде в мене жовто-лимонний. Ще беру зелененького світлого сюди. Потім, взагалі, от мені навіть зараз гарно. Мені здається, якщо залишити, так взагалі буде, типу, і класно, а чому б і ні. Можна додавати такі, знаєте, сині тона, типу тінь. Але коли от зараз ми промальовуємо це на початку, я думаю, що тіні ми промалюємо, коли воно почне трішечки підсихати.
Так, додаю до цього золотистого коричневинку і промальовую оцю жовто-коричневою фарбою. Тут і жовта лимонна, і є яка там в мене, зараз прочитаю, англійська червона, ну така коричнева чи залізо. Додайте. Тепер дивіться, оця от штучка, вона така конкретно зелена, темно-зелена. Можна навіть трішечки додати смарагдової фарби, трішечки такого холоду. Я взяла темно-зелену і трошки смарагдової. І тут воно поєднується. І можна навіть отак раз туди, щоб воно туди пішло. А от тут, от, якщо ви бачите, є такий відблиск. Я зараз пензлик висушу і проведу. Щось сьогодні не дуже я багато розмовляю. Ну, це нормально. Це, значить, треба відпочити. І оцей ми малюємо зеленим. Таким же, як оця бульбашка, я продовжую ним малювати. Ну, що ще? Дивіться, дуже світлі оці пелюстки, їх хотілося б, звісно, навколо цього пройтися, відокремити якоюсь фарбою. Але хочеться це зробити дуже красиво, тому я, як завжди, беру свій бірюзовий кобальт. Якщо у вас його немає, нагадую, що можна жовту лимону змішати з ізумрудною смарагдовою зеленою і зробити його. І от я оцей, бачите, тут у мене вода, і я нею користуюся. Якщо у вас такої калюжі немає, то бажано, звісно, взяти більше водички на пензлик. І я його хочу трішки підкреслити цю. Але не знаю, чи виходить, чи ні. Можливо, треба було більш темно-зеленою. Темно-зелену беру з палітри. І знову ж таки, в мене тут є, а можливо, треба було б якийсь яскравий блакитний. От яскравий блакитний поєднання. І я приберу, напевне, отут в мене краплі, щоб воно в водичку, просто обережно торкаючись кінчиком серветки, заберу те, що в мене, бо воно дуже гарно тут все пішло і нехай вже підсихає. Дивіться, можна спробувати сюди зайти блакитним. Я, чесно кажучи, трошки хвилююся, але давайте спробуємо. Це в мене підкреслити оцю Не знаю, чи варто було, бо <laughs> інколи так і хочеться, і колиться. Але із-за того, що така гарна пляма, можливо, я коли її, от я зараз пригадаю, коли я її зробила, я думала, що я буду відтіняти серединку більше. Ну, вже як є. От було ж це 5 хвилин назад, а все рівно потягнула це зробити. Ну. Я зараз, який в мене намір? В мене намір зробити більш світлим листя. Мені його треба зробити контрастним. Щоб зробити його контрастним, мені треба зробити темряву навколо і зробити тіні по листю. Взагалі, ну, я ж кажу, кожен етап, який ми промальовуємо, його можна просто от залишити зараз і сказати, о, все, мені достатньо. Тобто немає такого, от я зараз дивлюся, немає такого, щоб, ну, ще треба, ще не обов'язково. От ви, якщо ви відчуваєте, що вам достатньо, залишили і все. На сьогодні хватить. Все, що стосується от малювання, що я по собі дивлюся, треба або там спорт, або що ще. Треба дуже слідкувати за собою, щоб не перейти от в цей режим, коли перезавантажилися ми. І я беру ще пензлик більш темніший. Тепер я спробую підкреслити оце всерединку жовтий кадмій. У мене є жовтий кадмій світлий і жовтий кадмій темний. От я, напевне, візьму темний. Він не темний, він називається кадмій жовтий середній. І от ним спробую пройтися. От я дивлюся, отут якісь зморшки. І по цим зморшкам йду. І туди всерединку можна. Дуже мені от зараз дуже так різко лягла фарба. Ну, як є. І трошечки, поки воно мокреньке, я додам золотистої фарби. Називається золотиста жовта. Бачите, вона прям, ну от нарцис, він не настільки помаранчевий, яка вона от золотиста жовта, але він нам задає от якогось, наче трішки такого, ну, додали, і вже інший настрій. Вже інший настрій всередині цієї квітки. Так, і я зараз пройдуся жовтий, змішаю з зеленим. Зараз я спробую, така в мене жовто-зелена фарба.
О, ви бачите, це щоб я не описувала. І отут от я позатемнюю оцією жовто-зеленою, трошки вона така, мені здається, брудна, ну, може, мені так. Я позатемнюю отут от пелюстки. Але, напевно, візьму більш, зараз я зрозумію, більш який пензлик. Чи це не затонкий для мене? Може, такими треба. І от у кожної пелюсточки є своя структура, і на неї падає тінь. І от я тінюшки обов'язково промальовую. І тут. Це вже, я б сказала, на сьогодні буде така кінцева стадія роботи, бо мені зараз ще збиратися треба і швиденько виходити з дому. Тому я так, знаєте, буває іноді, ну, сидиш, нікуди не поспішаєш, а тут так я думаю, що дуже цікаво, бачите, в неї два таких якби роздочка йде. Бо я звикла, що на пелюстці завжди одна, а тут, типу, дві. Якось вона так ховалася. Дивіться, що ще, ну, якщо от так от прискіпливо, в мене тут, бачите, по тону один і той же перехід. Хоча оця штучка, вона темніша, ніж повітря навколо, простір. Тому ми можемо взяти, наприклад, до цього фарби, яка в нас тут є, і додати ультрамарин. Він нам підтемнить зелений, і просто отут от додати якісь вкраплення більш темні, тобто цю штучку відокремити. Не знаю, чи правильно роблю, чи ні. Просто я побачила, можливо, що і ні, бо я тут трішки загубила оці переходи, а можливо, що і так. В мене пішла оця штука розтікатися. Теж, бачите, коли тоненький пензлик, він іноді не дає нам змогу розтушувати все. Він такими, як лініями малює. Так, і тут трішечки додаю. Вже не будемо нарцис мучити. Зараз його віднесемо до своїх братер і сестер, поставимо. Так, подивлюся. Ну, дивіться, крізь телефон воно взагалі виглядає навіть набагато краще, ніж я дивлюся так. Мені не вистачає тут більшого контрасту. Можливо, ну, якщо я додам синього, зараз я спробую. Дуже обережно я пензликом додам отут от контраст цих пелюсточок.
Можливо, навіть це правильно. Угу. Тут я ще оту пелюстку бачу, але я її не промалювала, я так на неї дивлюся. Можливо, це й варто так зробити. А може і ні, оце останнє. Я його розтерла. Так, я б ще зробила тіні от на цьому помаранчевому. От я беру оце все змішую, бачите, знову до синьо-зеленої, оце домішую. І виходить такий зеленувато-брудний колір, зеленувато-коричнювато-жовтий. І от ним я спробую, отут мені серединка, вона затемнена. От тут якась така штучка йде затемнення. Ще отут. От трішки воно мені прибираю те, що не подобається. Може, отут от якось. Але тут навпаки світло. І на цьому, друзі, на цьому пропоную завершити. У нас 20 секунд. Тобто просто ми це зафіксували, що воно є. В нас залишився спогад, в нас залишився настрій, і ми 20 хвилин відпочинку. Малюйте квіти, які бачите. Дякую, що дивилися.